Кажуть, кожна історія починається з місця. І ця починається з улюбленої виставки.
Це не просто квартира, це п'ятдесят один квадрат тепла, світла і готовності до життя. Все, що ви бачите, залишається. Монтовані меблі, техніка, навіть система фільтрації та кондиціонер.
Зайшов і живеш, або здаєш в оренду з першого ж дня.
Сучасний ремонт, що зроблено всього сім років тому. Стелі, підлоги, санвузли – все вже зроблено. Утеплена зовні, а лоджія тягнеться уздовж двох кімнат. Простір, світло і ще більше комфорту. Ідеальна локація, тихе місце в самому серці виставки, хороші порядні сусіди. Зважайте, що до центру міста декілька хвилин пішої прогулянки. Два дитячих садочки просто за будинком. Костел як орієнтир, все поруч. І головне, будинок нового планування, ніякої хрущовки.
Це і справді вигідна пропозиція. Таких варіантів на вторинному ринку одиниці.
Підписуйся на основу, оглядаємо ми, обираєш ти.